Дорогі присутні брати і сестри, я вітаю вас словами «Слава Ісусу Христу!». Дякую Богу за те, що Бог сьогодні дарував цей день для нас, дарував таку чудову можливість завітати в цей прекрасний дім молитви для того, щоб прославити ім'я Боже. Ми будемо читати Слово Боже, ми будемо співати ці чудові пісні, ми будемо спілкуватися з Богом в молитві та іншими способами. І ми повинні дійсно бути вдячні Богу за те все, що Він чинить для нас. Тому що, співаючи цей псалом, ми співали чудові слова, де було сказано, що «Господи, Ти відкрив мені любов свою. І, Боже, я найщасливіший є в кому? В Тобі. Слава Господу! І сьогодні ми маємо за що дякувати Богу. Сьогодні ми можемо схилитись перед Ним і сказати: Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти допоміг нам прожити цю частину цього часу, і Ти сьогодні привів нас на це місце. Знаєте, Бог дає таку думку, я хочу сказати, що Бог дав нам життя та дав кожній людині право вибору. Я вже говорив одного разу на цю тему, але хочу якісь речі робити такі, які ми не хочемо. Він сьогодні дав нам вибір, йти в церкву чи не йти. І ми прийшли, слава Господу, ми зробили добрий, ми зробили чудовий вибір у своєму житті, тому що там, де славиться ім'я Боже, там є благословіння, там є вічність і там є спасіння, тому що Ісус Христос, Він проповідував нам любов Божу. Сам Господь, Він хотів до людей донести, наскільки Він їх любить. Він не дивиться на те, якої люди є зовнішності. Господь, Він не дивиться, якого кольору ми є шкіри. Він любить нас і Він хоче всіх людей прикликати до себе, до свого вічного спасіння. Але для того, щоб бути з Богом, ми повинні пройти певний проміжок часу. Ми повинні прикласти також старання і ми повинні також до чогось стремитись. Сьогодні, ви знаєте, люди в життю можуть багато мати різних цілей, можуть мати багато різних думок, можуть складати багато різних планів. Але ви знаєте, ми повинні зрозуміти, що цінності Божі – це є цінності, які вічні. А цінності земні, вони є тимчасові та вони є дочасні. Хочу перше місце прочитати, це записано в послання 1 Петра, перший розділ, 24 і 25 вірші, де сказані такі слова, а ви будьте уважні, бо кожне тіло, немов та трава, і всяка слава людини, як цвіт трав'яний. Засохне трава, той цвіт що? Той цвіт опаде. А що далі сказано? А слово Господнє повік пробуває, а це те слово, яке звіщене вам з Євангелії. Слава Господу! Друзі, ми бачимо, що є таких дві частини. Перша частина – це те, що життя проходить дуже швидко, І це все, що люди складають плани в своєму життю, щось планують, щось думають, щось мислять, воно все проходить і залишається в минулому. Але Слово Боже, те, яке сьогодні ми маємо на цьому місці, яке ми читаємо, воно було, є і буде. Слава Господу! І ми повинні казати: Ісус, ми дякуємо Тобі. І ми маємо бажання за різних обставин нашого життя, ми хочемо Тебе славити. Ми хочемо Тебе прославляти, ми хочемо, Господи, щоб Ти був з нами. Бо ми розуміємо, що Твоє Слово, воно є вічне. І не просто вічне, ми хочемо, щоб Твоє Слово, як сказано тут, воно повік пробувало і не просто так, але щоб було всередині кожного із нас. Якщо ми хочемо, щоб Бог нас благословив, якщо ми хочемо, щоб Бог стояв за штурвалом нашого корабля, якщо ми хочемо, щоб, дивлячись на ці великі хвилі, наш цей духовний корабель не потонув, нам потрібен Ісус. І як співали ми цю пісню на початку, де сказано, що Бог, Він є той Господь, який любить, який чекає і який хоче дати нам щастя. Сьогодні багато людей, вони шукають це щастя, але вони не можуть його знайти, але щастя є поруч. І сьогодні я дякую Богу за те,